Рано или поздно произойдет то, чего все ожидают. Рано или поздно мы победим. Сейчас существует мнение, что в скором времени специальную военную операцию переименуют в контртеррористическую операцию. Кто-то говорит, что это будет даже Отечественная война, но я считаю, что и этого недостаточно. Правильно это назвать священная война! Священная война!
Вітаю, шановні пані та панове! Після героїчної передислокації Кримського мосту на більш вигідні рубежі мені стало цікаво розібратися, а що же произошло з одним з найзахищеніших об'єктів в світі, який охороняють навіть бойові дельфіни. Для цього я озброївся Google Maps та останніми новинами щодо цієї значущої події. За однією з версій РосСМІ, вантажівка перед Біг-Бадабумом мала достатньо складний маршрут. Отже, заварюйте чайок і ми починаємо.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
Але задля здобуття повної картини повернемося трохи в історію. Важливість Кримського мосту, мосту Путкіна, для роспропаганди важко недооцінити. Про цю залупу знімали фільми, постійно крутили сюжети на так званих новинних каналах. Та що казати, цілий канал на Ютубі зробили для того, щоб демонструвати етапи будівництва. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року Росавтодор оголосив попередній кошторис проекту – сто п'ятдесят мільярдів дерев'яних на будівництво транспортного переходу, вісімдесят шість мільярдів рублів на підготовчі роботи і п'ятдесят один мільярд рублів на будівництво під'їзних автошляхів. У липні дві тисячі шістнадцятого року на будівництво мостового переходу залучили студентські будівельні загони. Студенти перебували на будівництві в рамках проходження практики. Загальна вартість усіх робіт з будівництва мосту і відповідної інфраструктури – двісті двадцять вісім мільярдів дерев'яних. Генпідрядник – товариство з обмеженою відповідальністю «Стройгазмонтаж» російського олігарха Аркадія Ротенберга, друга Путкіна. п'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року автодорожню частину мосту було відкрито.
Вот сейчас группа товарищей специалистов наших.
Мої брати та колеги, я, Білі Херінгтон, стою сьогодні тут, смиренний тим завданням, що стоїть перед нами, пам'ятаючи про скоєні жертви нашими Ніко-Ніко предками.
Відкривав міст сам Путкін, який проїхався між берегами на автомобілі КамАЗ шістдесят п'ять сто шістнадцять. шістнадцятого травня вісімнадцятого року проїзд дозволено легковим автомобілям вагою до трьох з половиною тонн, вантажним із жовтня вісімнадцятого року. Залізничний міст для пасажирських проїздів відкрито двадцять третього грудня дев'ятнадцятого року, для вантажних проїздів тридцятого червня двадцятого року. Тепер перенесемося трошки ближче. сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року, на годиннику сімнадцять тридцять два. Наша вантажівка починає свій рух з населеного пункту Павлівська в бік населеного пункту Ленінградська по одноіменній вулиці. Зупинок в Ленінградській на маршруті немає, отже минаємо цей населений пункт і рухаємося в бік станиці Канівської. На своєму шляху проїжджаємо Октябрьський, на годиннику вісімнадцять сорок чотири, нарешті ми в Канівській. сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року, на годиннику вісімнадцять п'ятдесят чотири. Водій трохи перекурив і знову почав рух, залишаємо Канівську і рухаємося в бік станиці Павлівської, але вже за іншим маршрутом. Минаємо на своєму шляху багато населених пунктів, проїжджаємо повз станицю Павлівську, повертаємо праворуч і нарешті виходимо на прямий шлях до міста Арамвір. Шлях довгий, але з російськими дорогами, більше схожими на решето, цей шлях буде сповнений пригод. Нарешті о двадцять другій тридцять ми досягаємо пункту призначення. сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року, на годиннику двадцять два сорок. Водій попив кави, трохи перепочив і знову в дорогу. По тій самій трасі, але у зворотній бік. Залишається передостання точка на нашому довгому маршруті, населений пункт Кропоткін. О двадцять третій п'ятдесят один наш водій досягає точки призначення і, ймовірно, саме у цей час починається завантаження вибуховими речовинами. восьме жовтня двадцять другого року, на годиннику дванадцята година ночі. Завантаження пройшло успішно, отже ми нарешті можемо вирушати в довгу подорож до Кримського мосту. До Біг-Бадабуму залишається десь шість годин, проїжджаємо повз Куренівськ, Слав'янськ на Кубані і ще багато-багато населених пунктів. Нарешті десь о п'ятій сорок п'ять досягаємо того самого посту ДАІ.
Наш водій трохи втомлений, але в цілому знаходиться в гарному гуморі. Дві хвилини огляду вантажівки на посту, нічого підозрілого нема. Ну що ж, рушаємо. До вибуху приблизно десять хвилин. Водій, імовірно, навіть і не здогадується, що відбудеться незабаром. восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року, на годиннику п'ята п'ятдесят п'ять. До вибуху залишаються лічені хвилини. Водій проїжджає більшу частину мосту, вже дуже добре видно білу арку Путкіна. Залишається заїхати на підйом. В цей час паралельно з вантажівкою рухається потяг з пальним. О п'ятій п'ятдесят сім, імовірно, хтось натискає кнопку, оскільки робити часовий механізм в даному випадку дуже ризиковано. Відбувається дуже сильний вибух. Тепер мої думки щодо самого вибуху і кому це потрібно. В даній ситуації я повністю погоджуюся з паном Подоляком. Вибух був дуже сильний, пало два або навіть три прольоти, і одна опора пошкоджена, дуже серйозно. Узгодженість вибуху з рухом потягу та інші деталі вказують на те, що це була гарно спланована операція. На мою суб'єктивну думку, вибухівку було закладено у вантажівку, на опору мосту та, скоріше за все, на залізничну колію. Всі чудово розуміли, наскільки це велика подія в орко-українській війні. Кому це потрібно? Нашій стороні безумовно, але в цьому випадку дуже багато але. Така велика і спланована операція з такою великою кількістю попередньої підготовки просто не могла бути незамічена. Ваньки хоч і тупі, але не помітити, як під мостом та на залізничну колію на мосту закладають вибухівку, дуже важко. Отже, більш вірогідніший варіант в даному випадку – це спецслужба, яка має достатньо важелів впливу для такої чіткої спланованої операції. Звісно ж, мова йде про рашистську Федеральну службу безопасності. Але навіщо їм це? Тут вже починаються теорії. Акти тероризму в Україні десятого жовтня були сплановані і чекали на підпис ще на початку місяця. Отже, залишається тільки знайти причину для масового обстрілу України. А от якраз і вона – вибух на мосту Путкіна.
Або, як варіант, також не слід забувати, що на Росії дуже багато силових структур. Диктаторський режим просто не може існувати без достатньої кількості важелів залякування населення. Це чітко видно по ситуації на болотах. Зараз триденна спецоперація, яка триває вже восьмий місяць, знаходиться на стадії планових відступлень і великих перегруппировок. Тобто Росія впевнено і без долі сумніву смокче велетенського стрижня. Вовіку по кличці Бункерна істота, звісно ж, це не подобається. Йому ж в деталях розповідали, як Україна паде максимум за тиждень, і він спокійнесенько зможе всадити кума на зручне місце, або повернути тричі незасудженого так званого легітимного президента Вітька, щоб той продовжував оточувати себе золотом. Тобто на цьому тлі можна стверджувати, що в банці і так було багато павуків, а зараз кришка все тужче закривається. Треба знайти винного, і кожна силова сторона буде робити все, щоб цим козлом отпущення не стала вона. На цьому в мене все. Не шкодуйте лайка та підписки. Дякую за увагу і пам'ятайте, що добро завжди перемагає зло. Тримаємося і разом до перемоги, мої любі. Слава вільній та незламній Україні, слава нації, пизда Рашистській Федерації.